Довго ми з кумом вагалися, все гадали, чи вакцинуватися, чи ні. Уже пів села перевакцинувалося. Е, перший староста, е, потім ксьондз, дєк, участковий, е, власник магазину, шпекулянт, е, депутат громади від села. Ну, ви розумієте, цим треба. Ці мають що втрачити, якби, не дай Боже, гегнули. Багачеві кишку вмирати. Люди придивлялися, що з ними буде. Ну так вроді би нічого страшного. Голова на третій день дістав срачку, е, трохи побігав і все. Ксьондз Божу помічив, нормально переніс. Е, ксьондзові Бог поміг. І тоді вже, розумієте, почали вакцинуватися полегонько прості люди в селі. Аж коли Гані вакцинувалася, моя, і ніц з нею не сталося, шлях не трафив, рішили ми з кумом їхати і отримати по защику. Підготувалися, файно вибрали день, четвер, легка днина. Добре вимилися, я ледве відмив ноги. Де рініком тер каменем, аж до молодої шкіри. А замість мочалки мився старими трусами. То так сірайбував, що від трусів лиш гумка лишилась. Накропився тройним декольоном, убрав світочну блузу, напастував трипці, Гані перехрестила тачівку. Рано війшов і повернув за кумом. Кум, як нова копійка. Виголений, як слимак, правда, накропився й кемось гімном італійським, аж у очі курить. Приїхали в Городенку. Знайшли поліклініку. Е, так, е, е, де тут щеплі? О, о, де, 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 якась докторочка файна йде режа. Перепрошуємо, прошу пані, а де тут щеплі? А вам від кого? Від чого? Від сраки. Не зрозуміло. Та же від тої всесвітньої зарази, від, від, від ковіду. А, на другому поверсі двадцять сьомий кабінет. Дякувать, куме. Що? Як будуть мене щепити, без те знімали на телефон.
Нашо? Як нашо? Всі так роблять. Навіть голова громади і президент робив. Ви що, президент? Йой, курва, селюху дотурканий, будь як люди! Куме! Що? А це куди будуть укол колоти, у руку чи сраку? В голову? Як? А де так? Як королеви за вуха? Йой, що йой? Я сі бою трохи. Та не бійтесі, в руку будуть колоти. Бо якби в сраку, то знаєте, скільки би ми сраків виділи в інтернеті. І то в прямому ефірі. Навіть у президента сраку виділи. Йой, я сі від малку бою уколів. Курва! Ви ще щось боїтеся? Нічого, лиш уколів. Не будьте бабов! Ви що, дитина? Я вас потримаю. То тім кабінеті нас радо приймали. Я пішов першим. Кум узяв мій телефон і зачав знімати. Я сів на крісло, заголив руку, сестричка натерла руку спіртом, ліпше б мені язик натерла. І лиш забила глупіт шкіру, як тут як щось гепне. Обертаюся, боже, кум лежить на кафельній підлозі. Зомлів, курва. Йой, йой, а коло нього мій телефон. А на екрані павутина. Розбив, курва, екран до плитки. Йой, я як зриваюся до нього разом з шприцом у руці. Докторка спіщела. Йой, як даю не хотяче кумові праву ногу в рейку два рази. Кров з носа аж бреснула по кафельній плитці білій. Йой, куме, кров би вас нала, залила. Ви що ні з телефоном зробили? Та це, та це перший айфон. Кум в моменті прийшов до себе. Ой, вибачте, я не хотів, а не хотіли без ти ні баби, ні їди, ні горілки. Аж тепер я вздрів, що з моєї руки стирчить шприц. І в куті стулилась і зблідла докторка. Вибачте, пані, продовжуйте. Ставнензу інакше не маш? Докторка успокоїлася і довершила щеплення. Кум казав, що передумав, і вже хотів тікати. Але я був такий злосний за телефон, що вивів його в коридор і коло ліфта попросив три рази табуретку. Вакцинували ми його пом'яклого і блідого. Вийшли ми з поліклініки Ах, сонечко світить. Що, куме? Ставте могорич? За що? Ви ще й питаєте? А де що ні з телефоном зробили? Та то, певне, не можна після вакцинації. Як не можна? Та наоборот, добре, бо алкоголь розширює вени, гонить кров скорше. Вакцина подіє скорше. Та й вам треба прийти до себе, бо деякі бліді, крови багато втратили. А ви чого ні кров пустили? Вам то деколи корисно. Не треба буде півки класти. Пішли ми в Диканьку. Кафе коло лікарні таке файне. В Городенці. Кум узяв півлітру. По кускові жареної риби, налили. <clears throat> Ну, куме, за вакцинацію! Тепер ми як білі люди, дай Боже! Пийте здорові! Перевернули ми по порції, уже, розумієте, хотіли закусити. Як чую, а горілка назад пресі. Щерва! Я глипнув на кума по його великих очах, поняв, що йому теж. Йой, побігли за бар і вернули, йой, кешко назад легали не йшло. Куме, куме, що це має бути? Мені горілка ще, ще аж у школі верталася в шестім класі. А мені в садку в старшій групі. Це не може бути. А ну ще раз. Другий раз горілка навіть не пройшла гланди. І таки за столом вернулася. Третій раз навіть у песок не пішла. Куме, це катастрофа. А ну, може, пиво хоч піде. З пивом повторилася та сама історія. В той день була страшна спека, а здавалося, що от-от упаде сніг. Людоньки, вже тиждень не п'ям. Три дні не могли змиритися і пробували в себе заливати. А воно верталося. Світ такого ще не видів. А там вакцинувалися, курва. Про всякі побічні ефекти вакцини я чув, але щоб такий тяжкий побічний ефект дало... А де все йде, компот йде, кава йде, чай йде, квас йде. Навіть трило, певно, би пішло. Лише як щось, розумієте, має в собі трохи алкогольне, то вертається. Чекаємо, що буде далі. Життя втратило барви. Є надія, що попустить.
За деякий час. Але коли? Для вас писав і читав Вуйко Місь Роман Дронюк. Будьте здорові, моцні!